І поки я сюди підходжу, там Наталя вам роздає спеціальні засоби. У нас буде соціальний експеримент, тому прошу вас всіх взяти в ньому участь. Будь ласка, розпаковуйте, одягаємо, все одягаємо, це безпечно для ваших вух, для вашого здоров'я. Я обіцяю, що з вами нічого не станеться. Підніміть руку, хто перевірив? Всі, молодці. В кого виявили порушення слуху? У трьох. Зразу кажу, перевірили тридцять три, виявили в трьох. Макс Терьошин, моє ім'я, представляю Українську асоціацію носіїв кохлеарних імплантів. На прикладі Київської області скажу вам, як я би хотів, щоб це працювало по всій Україні. Нам дуже важливо, щоб скринінг слуху був в кожній області, в кожному пологовому будинку. Є статистика ВООЗ, яка все розказує, показує, як це все буде працювати і як це працює зараз в світі. На кожну тисячу народжених є три-чотири дитини із втратою слуху. І це сумно, але ми нічого з цього, з цим не можемо поробити, з цією статистикою, можемо тільки попередити і запровадити в кожному пологовому відділенні апарат перевірки слуху. Проводимо це методом отоакустичної емісії. Це сьогодні ви на собі відчули, це саме цей метод, це, як ви відчували, безпечно, швидко, безболісно і відразу віддає нам дев'яносто відсотків результатів, і потім ми можемо з цією дитиною працювати і швидко слухопротезувати. Як ми це хочемо впроваджувати? Ця презентація була підготовлена для чиновників, ми її показували. Значить, два етапи з розрахунком бюджету. Скільки нам потрібно було грошей на перший етап і на другий, це для запровадження в Київській області, такий самий розрахунок є для запровадження по всій Україні. Як ви бачите, ну, кошти трошки великі, але насправді, якщо придивитися на, з розрахунку на одну дитину, це двісті сімдесят вісім гривень, це зовсім мало. Е, в Київській області кожного року народжується приблизно сімнадцять тисяч дітей, і на одну дитину це двісті сімдесят вісім гривень. Оце на прикладі цього апарату. Це найдорожчий апарат, який є в світі. Е, таких апаратів є кілька видів, е, від вісімдесяти тисяч і до шістсот шістдесяти тисяч. І ми хочемо, щоб найдорожчий, звичайно, був в кожному пологовому будинку, бо це він безпровідний, з мінімальним втручанням медсестри, відразу передає дані на сервер, де ми можемо аналізувати їх і приймати рішення щодо цієї дитини, що йому потрібно, чи кохлеарна імплантація, чи слуховий апарат.
На цьому презентація закінчилася, ви можете витягувати їх. Я хотів би, щоб ви е, на прикладі цього експерименту відчули, як може себе відчувати та людина, яка має хоч чуть-чуть втрати слуху, наскільки вона може недочувати і як це може е, обмежувати її певні можливості. Ви на собі це випробували, я вас прошу, після того, коли ви будете пити каву, поділитися своїми відчуттями. Наш оператор Дмитро, він до кожного підійде і хотів би, щоб ви поділилися, я вас дуже прошу, як це було вам сприймати цю презентацію з частковим обмеженням слуху. Дякую вам за увагу.